Чи є серед нас совушки, будемо готуватися до сну. Поки я не зроблю якісно, я не можу завершити процес. Тому зараз ми скоренько, але дуже круто, дуже правильно підготуємо нашу шкіру до сну. Я зараз в Португалії, тому я в магазині переплутала, думала, що це є ватні диски, а це отакі от серветки. Ну, що маємо, то маємо. Будемо знімати спочатку, як потрібно, макіяж з очей. Беремо двофазочку і готуємо наші красиві обличчя до сну. Ну, наливаємо на ватний диск, в мене це серветка, приставили до ока. Я в холі готелю <laughs> і, звичайно, в номері інтернет не стягує, бо біля, ми біля океану. Бачили, як ми купались в холодному океані? Там ми з, з коліжаночкою зібралися і полізли під дощ. <laughs> Там рибалка стояв на березі. Я думаю, що <laughs> такої риболовлі, як після вчора, в нього не було ніколи. Так, дівчата, в мене шкіра очей чутлива, шкіра обличчя чутлива, тому, бачите, я така бежева, красива, а зараз буду червона. Не лякайтесь, це нормально. Почервоніння потім пройде, але на ранок буде красива, гарненька шкіра. І друге око. Беремо інший ватний диск і знімаємо макіяж з очей. Не плутайте, це не може бути ні молочко, ні міцелярка, нічого. Це мусить бути змивочка довкола очей. Змиваємо макіяж з очей. Потім можемо зняти макіяж з губ тою самою рідиною. І довкола очей, і на губах. В нас немає підшкірно-жирової клітковини в такій кількості, як на всьому обличчі, тому змивочка мусить бути окрема. Двохфазочку ми завжди взбовтуємо. Зараз зробимо кінцеву перевірочку, чи все ми витерли. І перейдемо до губ. Знаєте, коли в мене шалено поганий настрій, мене рятує червона помада. А як вас? Любите червону помаду? Скажіть мені, сонечки, як вас рятує червона помада від поганого настрою? Для мене це взагалі рятівний круг. На ніч не люблю миватися взагалі. Взагалі не люблю миватися. А на ніч тим більше, щоб не змити дрьомку і щоб лягти спати. Я беру гідролатик. Це дистильована водичка. Зараз там в складі алоє. І беру молочко. Та-та-та, куди б я не поїхала, куди б я, де б я не заночувала, Я люблю, щоб було молочко. Я беру молочко і витираю своє обличчя молочком. Що воно робить? Воно зніме тональний крем, підготує шкіру до ночі. Не забувайте, жири розчиняються жирами. Тому якщо у вас є тоналочка, якщо у вас жирний тип шкіри, вам треба зняти надлишок жиру, то обов'язково використовуйте жирні засоби. І тут золоте питання Жека, а міцелярка. А на відміну від міцелярки, дівчата, молочко містить молочну кислоту, яка одночасно забирає не тільки макіяж, а ще і мертві клітини з поверхні вашого обличчя. Тому молочко наше все. Я без молочка і тоніка нікуди. Завершуємо до ключиць і перевертаємо ватний диск на другу сторону. Я ще раз кажу, я в <laughs> Португалії переплутала, думала, що це великі ватні диски, а це виявились серветки. Тому потерпіть, буду я знімати макіяж такими от серветками. Ну, а тепер в мене є купа серветок, невідомо для чого. І наступний етап – це тонік. От те, що я бачу, те, що пропускають, ну не знаю, відсотків п'ятдесят, дівчата. Ну напишіть, чи є у вас тонік. Дівчата думають, що це даремно витрачені кошти. Ні-ні-ні. Тонік, дівчата, це єдиний засіб, який знімає сто відсотків очистки. Це перше. Активізує наші креми, наші сироватки, підвищує кровообіг, дає нашій шкірі енергію, силу. Тонік – це просто необхідна, необхідна штучка. Тому процес тонізування – це не лише приємний процес, це ще й дуже-дуже корисний процес. А для глядачок нашого каналу, як завжди, у нас є супер ідеї, супер знижки, супер промокоди. Я протерла молочком і тоніком, і наступний етап – це крем до очей. М, тут неважливо. Сироватка, крем для очей, крем для губ. Ви не чекаєте, поки тонік всмокчеться, прям, щоб так зробив. Не робите. <laughs> Ми беремо сироватку і правильні рухи для нанесення. Зараз я живу з коліжаночкою в номері. І я сьогодні вчила, як правильно сироватку наносити. Так от, беремо на середину долоньки. Норма, один натиск на дозатор. Це норма. Так, хочеться більше, сироватка класна штука. Розподіляємо на долоньках. І коли правильними рухами нам вистачає сироватки на все обличчя, шию, декольте. Чим відрізняються професійні сироватки від непрофесійних? Тим, що наші сироватки дрібномолекулярні, і вони при правильному догляді заміняють ін'єкції. Ми сьогодні з вами зробимо легенький масаж по нашому вечірньому догляді. Наступний етап – крем для очей. Як його правильно наносити? Великий пальчик поставила так от.
Взяли виноградне зернятко, так, хочеться велику горошину. А потім ви мені пишете, швидко закінчився, ділимо на два пальчика і от такими от рухами наносимо на шкіру довкола очей. До речі, я тут бачу Барбі. <laughs> Привіт! Хлопцям теж крем довкола очей ніколи не завадить. Так, наступне крем для губ, щоб губи були не просто губи, а губи цілувашки. І наступний етап – це крем для нашого обличчя. Ми вчора були в бані, шкіра в мене пересохла, тому я візьму ще трошечки дорогоцінної олійки і додам її в свій крем. І ми зробимо легенький масаж. Який масаж можна робити по кремі? Той, що не виходить за дві хвилини. Взяли кремчик, додали дорогоцінну олійку. До двох хвилин ви можете робити масаж по вашому нічному кремі. Більше двох хвилин шкіра починає виділяти токсини в тому числі, тому більше двох хвилин не можна. Поставили пальчики на середину чола і дуже сильними рухами провели по лімфопротоках тричі. Є. Тепер наше друге, третє, четверте підборіддя. Щоб красиво було, так? Угу. Є. Тепер мій улюблений прийомчик ау називається. Беремо пальчики і тричі тиснемо на великий пальчик, витискаючими рухами, але основний натиск на великий пальчик. А тепер тричі тиснемо на вказівний, це з малярчиками боремося. Той самий рух, але натиск на вказівний пальчик. Є. Тепер працюємо з вами з нашими чарівними носогубками. До речі, деякі чоловіки не знають до носогубки. Я сьогодні підкаст дивилася. Носогубки це отут, хлопці, якщо що. Ми переносицю розтираємо і робимо один, два, три, чотири, п'ять. Таким чином і нососльозна борозда, і носогубочка отримують своє навантаження. Дві хвилини, не більше. Якщо більше, то тільки по масажному засобу. Домовились? І попестили себе. Тепер шкіра довкола очей. Ми робимо з вами такий рух, рухаємося до переносиці, тут натискаємо. Тепер отут сильний рух. Витискаємо рідину з-під брівочок, щоб наша шкіра не нависала. Дівчат, я вам отакий от рух часто показую. От, оце ми зараз робимо тільки двома руками одночасно. Угу.
Витискаємо, щоб наші повіка не падали. Давно тут легесенько витиснули і все скинули. Провели легесенько, витиснули і все скинули. Є. Супер, молодчинки. Тепер наші мімічні зморшечки. Поставили пальчики і сильно-сильно-сильно розтерли пальчиком. Тут сильно за- закріпили отак от пальчиком. І теж так, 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 піду теж роблю масаж. Молодчинка. Давай, не лінуйся. Навіть коли дуже хріново, дівчата, коли дуже не хочеться нічого робити, навіть жити, просто беремо і робимо масаж. <laughs> І друга сторона. І тепер чоло. Угу. Так? Починаємо з зморшки гордеця. Ми з вами зараз робимо те саме, що ми робили під бровою, тепер над бровою, але починаємо зі зморшки гордеця з серединочки. В кого чоло не колоте, робить, робіть масаж чола. В кого колоте, робіть, робіть масаж шийки, пропускайте, я вас дуже прошу. У мене шрам на лобіку, в мене впала лампа, коли я маленька була, і в мене дуже тонке чоло, я його защипнути не можу. Тому я його можу тільки от кровушку прилити. Костяшечками пальчиків, бачите, ми прилили кров і ми підсилили дію нашої косметики в рази. Хочете, ще можна шийкою попрацювати. Скільки у вас є сили і енергії. Це щоб у нас тут кут молодості був гарнесенький. Є. Ну все. <laughs> Бачите, як класно ми зробили з вами правильний догляд. Ми зробили з вами все, що потрібно. От забула, чи наносила крем для губ чи ні. Бачите, склероз не чітко. Коли ти знаходишся в стані стресу, то <laughs> часто все забуваєш. Крем для губ. І класно. Все. Завтра встаємо дуже красиві і йдемо підкорювати світ. Бережіть собі це відео, поставте йому лайк. Я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах. Обняла, поцілувала, ваша Євгенія. Всім солодких снів.
Спіть класно. Як я малій кажу, щоб тобі наснилося сонечко, динозаврик, єдинорожик, <laughs> як вони там кажуть його. Щоб тобі наснилася мама, тато, щоб тобі наснилися всі люди, які тебе люблять. А я бажаю, щоб в цьому світі було чим побільше людей, яких любите ви і які люблять вас. Я вас люблю. Добраніч.